Добрий вечір. У столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. І зараз говоритимемо на такі теми. У зоні АТО поновилися обстріли з боку терористів. Неспокійно на Луганському напрямку. Жити буде краще. Президент зробив заяву на розширеному засіданні Кабміну. Підземний музей. Древню вулицю під Поштовою площею хочуть перетворити на постійну унікальну інсталяцію. Сьогоднішній день був відносно спокійним у зоні АТО. Як повідомляють у штабі, єдиний випадок порушення мирних домовленостей ворогом був зафіксований на Луганщині. Близько другої ночі диверсійно-розвідувальна група проросійських терористів до 10 осіб, озброєних стрілецькою зброєю, за підтримки снайперів намагалися обійти наші позиції. В результаті злагоджених дій наших бійців ворог відступив.
Після цього бойового зіткнення і до 18-ї години вздовж усієї лінії розмежування режим тиші не порушувався. Водночас, незважаючи на затишшя, підрозділи сил АТО продовжують обладнувати оборонні споруди та знаходяться у готовності у будь-який момент відбити напад бойовиків.
Президент Петро Порошенко взяв участь у розширеному засіданні Кабінету міністрів, на якому розглядалося питання про підвищення соціальних стандартів для працівників бюджетної сфери та пенсіонерів. Перші результати реформ приносять свої плоди, наголосив президент. Глава держави повідомив про наміри підвищити соціальні стандарти на 13-18% для 3 мільйонів бюджетників, 7,5 мільйонів пенсіонерів та ще 1,5 мільйона людей, які отримують різні види допомоги. За словами президента, це не перекриває тих втрат, які зазнали люди протягом останнього року. Тож це рішення не слід перебільшувати, але ні в якому разі не можна і применшувати.
В умовах руйнівного воєнного шоку для економіки ми з вами, єдина команда, не допустили дефолту, забезпечили макрофінансову стабілізацію. І зараз, як тільки з'явилася малесенька можливість, робимо перший крок до підвищення соціальних стандартів.
Те, що президент України прийняв рішення взяти участь в засіданні Кабінету Міністрів України разом з Головою Верховної Ради України, є запорукою нашої єдності і політичної волі вищого керівництва держави щодо здійснення реальних реформ в країні.
А столична влада наголошує, що тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій, які обслуговуються комунальними підприємствами, не підвищилися. Київська міська адміністрація відповідно до своїх повноважень формує тарифи для 10 керуючих компаній по одному комунпідприємству на район. Вони обслуговують близько 8,5 тисяч будинків, для яких тарифи залишилися незмінними. Це стало можливим завдяки глобальній оптимізації роботи системи та скороченню адміністративних витрат і кількості керівних кадрів. Також для цих будинків при вчасній оплаті споживачами за послуги до 20-го числа місяця залишили знижку 10%. Крім того, до житлового фонду столиці входять інвестиційні, відомчі будинки та будинки, у яких створені ОСББ і житлово-будівельні кооперативи. Вони обслуговуються або самостійно зусиллями жителів будинків, або підприємствами приватної та іншої форми власності. Міська влада не впливає на приватні підприємства, які були обрані мешканцями. Для ОСББ і ЖБК розмір платежів на утримання будинків та територій навколо визначається загальними зборами членів об'єднань і не потребує затвердження або погодження з міською владою. У Києві буде створена унікальна транспортна система, яка оптимізує потоки громадського транспорту. Маршруток стане менше, натомість з'явиться новий екологічно чистий транспорт. З подробицями Олександра Роздорожна.
Швидко, зручно, головне, без заторів у будь-яку точку міста. Саме так незабаром має запрацювати столичний транспорт. Востаннє транспортна схема Києва переглядалась майже 30 років тому. Допомогти у розробці нової системи взялися експерти Світового банку.
Зараз у нас є дублікація деяких маршрутів, а в інших густозаселених місцях транспорту не вистачає. З одного боку, ми хочемо зняти дублікацію маршрутів, а з іншого – додати їх у ті райони, які недостатньо обслуговуються, і це дуже серйозно впливає на рух транспорту у місті. Друге – це організувати ефективну роботу вузлів, щоб можна було робити легкі пересадки.
Над оптимізацією схеми руху місто вже працює. Якщо пасажиропотік становитиме менше 5 тисяч людей на добу, дублюючі маршрути прибиратимуть. Покращуватимуть сполучення центру зі спальними районами, зокрема Троєщиною. Саму ж центральну частину міста планують максимально розвантажити.
Нам необходимо улучшить сообщение между двумя берегами. Мы сегодня, решая данную проблему, объединили 6 маршрутов. И это коснется также объединения маршрутов троллейбусов. Мы также открываем с предложениями Мирового Светового банка 3 новых маршрута.
Абсолютно очевидно, что нужно делать 6 станций малых автобусных автостанций и два больших автовокзала. Автовокзал из центра убирать нужно, потому что он там не нужен, потому что много автобусов в центр идет. А все-таки все это сосредотачивать на конечных станциях метро.
А от щоб остаточно покінчити із самовільним паркуванням, необхідно дочекатися змін у законодавстві.
Мы с огромным нетерпением ждем уже на протяжении достаточно долгого промежутка времени законов Верховного Совета, позволяющего Систематизировать работу парковок и эвакуации транспорта с улиц, которые блокируются стоящими под знаками, запрещающих остановку огромного количества транспорта.
Окрему розмову вестимуть з власниками приміських маршруток. Аби їздити вулицями Києва, їм доведеться обов'язково мати відповідний дозвіл.
Запускаем проект по диспетчеризации общей, который не даст возможность, в общем, без лицензии заезжать сюда пригородному и международному и междугородному транспорту, потому что они тоже тут, в общем-то, ездят просто так и фактически перегружают нашу транспортные артерии.
Розвантаживши дороги від надмірної кількості маршруток, столичними вулицями планують запустити екологічно чистий транспорт, сучасні енергоощадні тролейбуси і трамваї. Олександра Роздорожна, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
У столиці з'явиться новий сучасний центр підтримки інновацій, IT-підприємництва та стартап-компаній iHub. Відповідний меморандум про співпрацю підписали мер Києва Віталій Кличко та норвезька фундація Seed Forum Norway. Міський голова зазначив, мета створення такого центру – забезпечити розвиток IT-бізнесу та створити сучасну інфраструктуру для реалізації інноваційного потенціалу як столиці, так і України. У рамках проєкту місто надасть приміщення для iHub, партнери ж його відремонтують, облаштують, запустять необхідні освітні програми та допоможуть втілити ідеї стартапів у життя.
Такі IT-стартапи працюють у всьому світі. Вони дуже потужні, де надається поштовх для людей, креативних людей, молодих людей реалізовувати свої думки і фантазії робити реальністю. Прикладів цього дуже багато, позитивних прикладів, які використовуються в різних напрямках, і це підтримка малого та середнього бізнесу, IT-бізнесу.
Это будет масштабный центр развития инноваций и предпринимательства в столице, который будет помогать многочисленным юным предпринимателям достигать успеха и создавать украинские, киевские гуглы. Более того, для нас это особенно важно, как правильно сказал Виталий Кличко, что этот центр должен не только стать самым лучшим на территории Украины, а он должен стать самым лучшим на всей территории постсоветского пространства.
Карети швидкої меддопомоги оснащені сучасним обладнанням, укомплектовані необхідними медикаментами і готові в будь-яку хвилину рятувати життя пацієнта. Такий висновок столичної влади після інспекції, яку здійснили, аби перевірити коментарі деяких ЗМІ після подій під Верховною Радою.
Перевірка стартувала з відділення екстреної меддопомоги, яке розташоване подалі від центру столиці. Перше, що цікавить – наявність медикаментів та засобів на екстремальні випадки.
Вот вы поехали, не дай бог, под Верховную Раду, опять там взрыв гранаты. Чего-то может у вас не хватить для оказания правильной помощи?
Нет, у нас все есть в наличии, все. Оборудование, перевязочные материалы в достаточном количестве, все есть.
Кровозаменители, растворы.
Кровозаменители.
Наявні препарати дають можливість надати долікарняну допомогу у будь-яких випадках без винятку, запевняють медики. У пригоді стає і сучасне обладнання, яким оснащені карети швидкої.
ДЭФ есть, да?
ДЭФ есть.
Это старый на всякий случай, И новый тоже есть.
Тоже, это старый. И новый есть. Ну, это
Новый есть. Монитор на кардиографе или вообще нет?
И на кардиографе, и на дефе.
И на кардиографе, и на ДЭФе есть.
Кругом есть.
Запаси ліків теж чималі, демонструють медики, від найпростіших до наркотичних дороговартісних. Їх кількість та асортимент більш ніж необхідний мінімум, вказує посадовець, який розпочинав свою кар'єру лікарем на станції швидкої допомоги.
Такой оснастки, которая есть сегодня на киевской скорой, я вам скажу, нельзя было похвастаться даже в докризисные времена.
Зірцевими є і самі карети швидкої допомоги європейського виробництва. Вони створені для комфорту як лікарів, так і пацієнтів.
Є кондиціонер як для водійського салону, так і салону медперсоналу. Також є автономні опалювачі в зимовий період, вони комфортно підтримують температуру.
Щодня у столиці на викликах працює 195 таких автомобілів, вночі – 115. Через те, що всі вони майже нові, найстарші 2012 року випуску, проблем з поломками немає, а на виклик вони доїжджають протягом визначеного часу.
Виклики діляться на екстрені і не екстрені, тобто невідкладні. Враховуючи наші дороги, трафік, до 10 хвилин на екстрені виклики ми доїжджаємо 90, 91, 93% в залежності від стану трафіків на дорозі.
А щоб самі медики працювали якісніше, їх столична влада стимулює фінансово.
На київській швидкій допомозі збережені надбавки за ночну роботу, збережені кольосні так звані, медицинські за стаж роботи. З 1 вересня медичні працівники і працівники освіти почнуть додатково отримувати до заробітної плати від 160 до 400 гривень.
Цього року, попри фінансову скруту, на галузь додатково виділили 150 мільйонів гривень на ліки та заробітну плату і 26 мільйонів на закупівлю нового обладнання. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
На перших поверхах чотирьох столичних районних адміністрацій до середини жовтня мають повноцінно запрацювати центри надання адмінпослуг. Реконструкція установ, які мають надавати киянам сервіс, обійшлась у 17,5 мільйонів гривень з бюджету міста. Чи запрацюють вони восени і чи встигають з роботою вже наявні? Сюжет Наталії Сарданової.
Мы хотим подать, вклеить фотографию в 25 лет.
В чергу з киянами в Оболонському центрі адмінпослуг стає і столична влада. Чиновники на власні очі хочуть переконатися, що установи, які створені, аби швидко і якісно обслуговувати містян, справляються з обов'язками.
Сколько нам времени ожидать примерно?
Но сейчас людей немного, то есть это достаточно минут 10.
Ну, я вот смотрю очередь из людей.
Довжелезні черги для адмінцентру, розповідає Вікторія, ситуація звична. На вирішення своїх юридичних питань одразу виділяє половину дня. Крім того, аби талон взяти раніше, краще записатися завчасно.
Для того, щоб встигнути зробити якусь одну юридичну дію, треба приїхати на 7-6 ранку, зайняти чергу, записатися. От, я залишаюся спати в своєму автомобілі до 9 ранку, поки починається прийом. Це 7 ранку ти можеш бути 65-ю.
І це замість передбаченого адмінцентром сервісу. Не простоювати в чергах, а забронювати місце і час візиту з дому. Утім, тут ця функція чомусь відсутня.
На завтра нельзя записать, только на сегодня.
Только на сегодня. А почему нельзя на завтра?
Ну, потому что так очередь работает, каждый день новая очередь.
А через сайт я могу записаться?
Сначала начинается. Через сайт, к сожалению, на сегодняшний день нет.
До того ж, до фахівця можна вже не потрапити навіть після обіду. Керівники адмінцентру виправдовуються. Доводиться підлаштовуватися до робочого графіка реєстраторів Міністерства юстиції, які працюють з ними в одному приміщенні.
От до обіду вже не приймають, це вже все, я йду вже додому. Получається, завтра мені тільки йти, день я тіряю.
Керівники міста переконані, кияни не мають вирішувати, який підрозділ якому підпорядкований, а лише отримувати якісний сервіс. Цьому всіляко сприяє столична влада. Вже зовсім скоро на першому поверсі райдержадміністрації для оболонців відкриють ще одне основне приміщення Центру адмінпослуг – комфортне і просторе.
Ви бачите, що вже майже на стадії завершення електропроводка вся йде. Кинули силові кабелі, кинули інтернет, кинули телефонію.
У центрі працюватиме 15 адміністраторів. Установа має відкритись до середини жовтня. Випереджають терміни в Голосіївському районі. Тут вже обслуговують киян. Налагоджена й дистанційна електронна черга.
От два однакових районних центри. Да? От, тут працює попередній запис через, да, на конкретну годину на завтра, там, на післязавтра, да, от в тому центрі не працює.
Налагодити якісну роботу працівникам вдалося навіть в умовах ще не повністю завершеного ремонту.
На даний момент в Голосіївському районі в нашому ЦНАПі працює 17 адміністраторів. Надіємося, що ми побудуємо систему роботи таким чином, що черг не буде і ми будемо максимально швидко і якісно обслуговувати населення.
Саме такі центри адмінпослуг – справжнє обличчя міста, переконаний керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. І жодна із служб не має виходити з загального регламенту.
Якщо центри адмінпослуг працюють за ширшим графіком, у тому числі і в вихідний день, на жаль, Державна реєстраційна служба Міністерства юстиції не перейшла на сьогодні на цей графік. І ми це питання від імені Київської міської держадміністрації будемо ставити перед Міністерством юстиції.
Загалом до середини жовтня центри надання адміністративних послуг, окрім Оболонського та Голосіївського, мають відкритись на перших поверхах Святошинської та Шевченківської адміністрацій. На реконструкцію таких установ місто знайшло 17,5 мільйонів гривень. Наталія Сарданова, Євген Тур, телеканал «Київ».
У спеціалізованій школі номер 53 пройшли навчання з безпеки життєдіяльності. Такі масштабні навчання у Києві проводять тричі на рік. Для учнів організували відкритий урок, на якому розповіли, як поводитись при пожежах та взагалі під час надзвичайних ситуацій. Замість нудних лекцій та настанов дітям показали фільм про роботу пожежників та правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. А на закріплення результату у школі оголосили навчальну евакуацію. Як працюють пожежники у разі надзвичайних ситуацій, дітям довелось побачити особисто. Для них на подвір'ї зініціювали пожежу, яку тут же загасили із вогнегасників. Показали учням, як рятують людей із палаючих будинків. Розказали про загрозу від терористів.
Нам головне, що от в такі стислі терміни дати дітям можливість зрозуміти, знову-таки, основні базові принципи поведінки в надзвичайних ситуаціях. Вони повинні бути готовими психологічно, в першу чергу, морально відреагувати на якусь зміну подій до незвичної ситуації.
На сьогоднішніх навчаннях було охоплено спектр від виникнення пожежі до проявів якихось терористичних актів, тобто виявлення небезпечних предметів, які, на жаль, на сьогоднішній день можуть бути виявлені в будь-якій точці міста.
Старовинна вулиця з унікальними артефактами, які знайшли під Поштовою площею, може перетворитись на музей. Фахівці кажуть, знайдені конструкції несуть у собі світову археологічну цінність. Чи стане Поштова українською історичною пам'яткою світового масштабу? В сюжеті Альони Горячої.
Дослідження підтверджують, Поштова площа має під собою унікальні знахідки. На першому етапі були знайдені артефакти 17 сторіччя, та пізніше науковцям вдалося віднайти більш давніші конструкції.
В тій частині ми вже знайшли матеріали, які датуються, ну так скажемо, 11 століттям.
Тепер, кажуть, на цьому місці вкрай доцільно створити археологічний музей, зберегти все в оригінальному стані. Такі музеї популярні в Європі, але в Україні він буде першим. Наразі науковці з'ясовують, яким чином можна зберегти старовинну деревину.
В Україні такого нема, тому що в нас не було таких кам'яних споруд, як, скажімо, на більш південних частинах Європи. У нас більше дерев'яних, а дерево, воно потребує абсолютно іншої консервації. Якщо ми знайдемо спосіб, ми хотіли би консервувати в такий спосіб, щоб показати його в своїй рідній частині, як воно було знайдено.
Розміри майбутнього музею важко оцінити навіть спеціалістам, адже надалі тут може бути ще більше археологічних знахідок.
Це може бути дуже цікавий і взагалі фантастично цікавий музей. Ми стоїмо тільки на рівні 17 століття. Буде нижня ще плита, яка буде йти під нами. І найцінніші знахідки будуть знаходитися там, внизу.
Науковці впевнені, інвестори більш ніж зацікавлені у фінансуванні досліджень, адже на Поштовій площі планують створити перший в Україні торгівельний комплекс з унікальним музеєм археології. Крім того, знахідки в цьому місті підтверджують історичну вагомість України як спадкоємиці найдавніших країн.
Саме особливість те, що ми можемо показати Залишки саме періоду Київської Русі, показати, наскільки давня наша країна, що вона нормально розвивалася, і про те, що все ж таки тут є дуже багато залишків, яких це підтверджують. Це з точки зору і політичної, і історичної дуже важливо.
Альона Горяча, Руслан Кузьгов, телеканал Київ.
Це було останнє повідомлення випуску. Наступний дивіться о 23-й. А зараз спорт з Русланом Свіріним.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні збірна України з футболу проведе матч відбірного турніру до Євро 2016 у гостях зі словаками. Вони наразі є співлідерами групи Сі разом з іспанцями. На старті відбору Україна вдома програла сьогоднішнім господарям 0-1. Тож перемога у Жиліні у звітному протистоянні – це і можливість реабілітуватися за домашню поразку, і поліпшити турнірне становище. До завершення відбору ще три матчі, і успішний виступ у кожному з них дозволить або ж пробитися на другу, а то і першу сходинку, або ж зачепитися за можливість стати найкращою збірною серед тих, що посядуть треті місця у своїх групах, а це дає право напряму пробитися на Євро. Зі словаками не зіграє дискваліфікований Гармаш, але і без нього у розпорядженні Михайла Фоменка є достатньо кваліфікованих виконавців.
Если бы у нас оставалось 10 человек всего, тогда замены было сложно делать. Пришлось бы кого-то из тренерского штаба подключать, а так вызвано достаточное количество игроков, квалифицированных.
Нужно выходить собранными и показывать тот футбол, который мы показали в первом тайме со сборной Беларуси.
Збірна України з футболу віком до 21 року провела сьогодні у Києві товариський спаринг з однолітками з Данії. Попри похмуру погоду на Оболонь-арені було досить гаряче. Вже на шостій хвилині гри земляки Гамлета відкрили рахунок у зустрічі, тож українцям довелося відразу мобілізуватися, аби його зрівняти. Підопічні Ковальця досягли свого на 20-й хвилині. Ігор Журавський став автором голу. Однак Данія виявилася міцним горішком. На 32-й хвилині данці вийшли вперед, а у другому таймі змусили забити синьо-жовтих гол у власні ворота.
Хорошая команда. Мы их смотрели, разбирали, как они играли против немцев. У них все игроки хорошего уровня, много играют там в чемпионатах своих и за границей, в Европе. Так что очень высокого уровня команда.
А сьогодні на чемпіонаті світу з художньої гімнастики, що триває у Штутгарті, українки Ганна Різатдінова і Елеонора Романова виконали кваліфікаційні вправи з м'ячем. Успішні виступи дозволили нашим граціям у командних змаганнях утриматися у чільній трійці. Щоправда, на п'яте наступає Ізраїль з відставанням менше 1/10 бали, а у близькій досяжності від українок збірна Білорусі, яка наразі друга. Після двох видів програми Ганна Різатдінова вийшла у лідерки кваліфікації. В ці хвилини у Штутгарті розпочинаються фінали у вправах з обручем і м'ячем, в яких вона змагатиметься за перші два комплекти нагород. А чоловіча збірна України з баскетболу зазнала третьої поспіль поразки на чемпіонаті Європи, що триває у Ризі. Черговим кривдником підопічних Євгена Мурзіна стала скромна збірна Естонії. Початок матчу вийшов шокуючим для українців, яких букмекери вважали явними фаворитами. Наші гравці не зовсім не встигали за швидконогими опонентами, які бомбардували український кошик влучними кидками. Але зусиллями Рендла на велику перерву Україна пішла з перевагою у 10 очок. Втім, у подальшому розтринькала її і у підсумку поступилася 71-78. Примарні шанси на вихід з групи ще є. Аби скористатися ними, потрібно завтра перемагати господарів латвійців, а наступного дня збірну Бельгії. Президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул задовільно оцінив виступ збірної України на чемпіонаті світу у Пекіні. Нагадаємо, за підсумками змагань маємо дві медалі: срібло Богдана Бондаренка у стрибках у висоту і бронзу Людмили Оляновської у ходьбі на 20 кілометрів. Не густо, але попереду Олімпійські ігри. Краще не добрати нагород на світовій першості, ніж на головному старті чотириріччя за рік у Ріо-де-Жанейро. Федерація легкої атлетики України розподілятиме кошти для підготовки олімпійцям згідно їхнього рейтингу за принципом спортивної справедливості.
Сума, яку знатиме спортсмен, складатиме з двох показників. Перший показник – це минулі його виступи, наскільки він був успішний. Другий показник – це затвердження експертами його амбіцій, скажімо, на Олімпійські ігри. Чим вище ці амбіції підтверджені будуть, тим теж буде більша сума, фіксована сума, яку спортсмен буде отримувати.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.